На Краківці ми зараз маємо додаткову полосу для легкових автомобілів, додаткову полосу для автобусів. А на тій частині, де був легковий транспорт, зараз їдуть вантажні вантажівки, це плюс 40%.
Угу. Тепер про електронну чергу, яку вже довгий період говорять, як вона буде виглядати і взагалі що це?
Ми зараз працюємо над тим, щоб могли європейські поїзди заїжджати в Україну.
Це проект «Живий Львів», наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні спілкуємося з заступником голови Львівської обласної військової адміністрації Юрієм Бучком. Поговоримо з вами про кордон, західний кордон, як він змінився за цей час, можливо, і які зараз на ньому інновації відбуваються.
Так, дійсно, кордон змінився. З початком війни він став практично <clears throat> єдиним виїздом і в'їздом в Європу. Львівська область це особливо відчула, оскільки на Львівщині у нас є 6 пунктів пропуску, і з перших днів війни вони дуже активно почали працювати. Ми це всі бачили. Ми бачили черги, які були з вантажівок, з легкових машин. Тобто люди виїжджали, хто приїжджав назад, далі почала з нас гуманітарна допомога. Тобто західний кордон працює в повному режимі. Ну, зараз вже ситуація стабілізувалася за рахунок того, що ми десь додали пропускну здатність, десь плануємо відкрити нові пункти пропуску, тобто обласна державна адміністрація над тим працює. І зараз ми маємо, ви бачите результат, що практично немає черг на кордоні з сотней вантажівок. Зараз дійсно є, це може бути десятки вантажівок, але не більше 50-60 кожного дня, як зі сторони України, так і зі сторони Польщі.
Окрім черг, те, що зменшилась кількість черг, які зараз інновації на кордонах і як він буде змінюватися і модернізуватися? Ви вже, зокрема, сказали про те, що будуть додаватися нові пункти пропуску. Де плюс-мінус це планується?
В принципі, до початку війни і минулого року у нас в планах була реконструкція 3 пунктів пропуску – це Шегині, Краківець і Рава-Руська. Однак війна внесла свої корективи. Шегині ми реконструкцію не проводимо, оскільки його практично треба закрити повністю. Зараз період воєнного стану і напливу тих людей, які є, ми це зробити не можемо. В Краківці ми провели часткову модернізацію. Як ви вже бачили, це ми відкрили нову ділянку дороги для легкових автомобілів, що в свою чергу дало можливість нам збільшити вантажопотік для транспортних вантажних автомобілів це на 40%. Тобто на Краківці ми зараз маємо додаткову полосу для легкових автомобілів, додаткову полосу для автобусів. А на тій частині, де був легковий транспорт, зараз їдуть вантажні вантажівки, це плюс 40%, це суттєво розгрузило нам ті черги.
Добре, тепер поговоримо про розвиток залізничного сполучення. Які тут є напрацювання?
Ну, я ще можу додати, в принципі, по кордонах. Також був запущений кордон Остілуг, де працює виключно на вантажні автомобілі на виїзд, також пусті. Ще в свою чергу 150 вантажних автомобілів, які не стоять в черзі на згаданих мною 6 пунктах пропуску, які окремо собі проїжджають на виїзд, це також зменшило черги. Ще щодо до розбудови, ви знаєте, будується пункт пропуску в Нижанковичах. Він буде для транспортних засобів до 3,5 тонн, буде запущений у 2024 році. Він будується на польській стороні, це за кошти поляків. Але зараз, я думаю, що до кінця листопада ми спільно з польською стороною запустимо в тимчасовому режимі цей пункт пропуску також для вантажних автомобілів понад 7,5 тонн, які без вантажу, на в'їзд і на виїзд. Це також, знову ж, дасть можливість нам розгрузити ті черги, які є з вантажних автомобілів. Так то ми будемо мати практично два пункти пропуску, які будуть працювати для вантажівок без вантажу.
Це те, що в домовленості з польськими колегами, так, про розбудову переходів. В планах цього, межах цього. Добре. Тепер давайте про залізничне сполучення. Які тут напрацювання? Бо я так розумію, що збільшилась кількість потягів, які їздили. Я знаю тільки про один потяг Львів-Пшемишль, який їздив до Польщі.
Ну, зараз, в принципі, так і їздить. Єдина колія, яка у нас функціонує, це є, звичайно, що Львів, Перемишль, але цей потяг їде по колії широкій, так званій українській. Але ми зараз працюємо над тим, щоб могли європейські поїзди заїжджати в Україну. Перший проект, який вже практично готовий, це в Раві-Руській. Ми відновили 8 кілометрів залізничного полотна. Зараз проводимо реконструкцію вокзалу. Там в свій час курсував поїзд Рава-Руська-Варшава, і ми зараз хочемо вернутися. Там вже є пункт пропуску, він тимчасово закритий, але інфраструктура вся збережена. Зараз проводиться капітальний ремонт, колія вже відновлена, і я думаю, це вже Будуть різні узгоджувальні моменти з польською стороною, і там поїзд мав би вже поїхати. Подібна ситуація також в Нижанковичах. Зі сторони Перемишля до Нижанкович польська сторона вже відновила свою колію. Там також поїзд їздив, але років 20 тому. Поляки відновили свою колію. Також ми зі своєї сторони від Хирова до Нижанкович також вже відновили колію. Це ми говоримо про вузьку колію. Зараз йдуть певні там організаційні теж процеси, і думаю, що з цієї сторони теж з Перемишля буде заїжджати поїзд по вузькій колії до Хирова. Також зараз розробляється техніко-економічне обґрунтування щодо модернізації колії з Мостиська 2 до Скнилова, також щоб міг поїзд по вузькій колії доїжджати до Львова. От такі проекти десь, якщо говорити про залізничну інфраструктуру.
Який з них зараз в найбільшому пріоритеті?
Ну, зараз як і Рава-Руська, так і Нижанковичі, вони практично в однаковій стадії. Будівельні роботи щодо ремонту колії і там, і там практично завершені.
Угу. Тепер про електронну чергу, яку вже довгий період говорять, як вона буде виглядати і взагалі що це?
Зараз спільно з службою автомобільних доріг на основних дорогах ми облаштовуємо ділянки для тимчасового відстою транспорту. Це Шегині, Краківець, Рава-Руська. Якщо говорити про Краківець, якщо їхати на кордон з лівої сторони, не доїжджаючи до пункту пропуску, зараз ведуться будівельні роботи по облаштуванню тимчасового місця відстою. Там велика земельна ділянка, де можуть зупинятися транспортні засоби, вантажні, і для чого це робиться? В першу чергу, щоб забрати їх з дороги, щоб вони мали пункт відстою, а не кожну там годинку-дві проїжджали і рухались вперед. Наступним далі є стоянка також Інтертранссервіс, має свою ділянку практично при в'їзді в Краківці на кордон. Зараз вже розроблена організація дорожнього руху, тобто водій, який заїжджає на ту чи на іншу стоянку, він буде отримувати відповідний номер, буде табло, і по електронній черзі він зможе заїжджати на пункт пропуску. Це ж зараз ще все розробляється. Що ми зробили? Це ми зробили оті стоянки тимчасові, розробили організацію дорожнього руху. Зараз Інтертранссервіс закупляє обладнання, це відповідні шлагбауми, світлофори, табло, щоб можна було оце все, всю роботу організувати. Наступним плануємо проект, це в Шегинях.
Пілотним проектом в Україні такий є в Закарпатті, який вже працює другий місяць. Звичайно, є різні моменти, які треба напрацьовувати, бо не завжди митниця працює вчасно, як ми це бачимо, по кілька хвилин на вантажівку. Тому це буде такий пілотний проект в Львівській області. Я думаю, там ще буде багато напрацювань, допрацювань, але для нас треба дати старт, щоб воно почало працювати, щоб ми зрозуміли, що електронна черга є, що вона працює. Також ті майданчики, які зараз будуть використовувати електронну чергу, ми їх облаштовуємо там відповідно туалетами, санвузлом, місцями для відпочинку, щоб водії, які приїхали на ту чи іншу стоянку, якщо вони чекають там добу чи півдоби, щоб вони мали можливість відпочити. І
Хто іде і взагалі як буде ця реєстрація? Тобто я, приїжджаючи на цей пункт відстою, там беру номерок чи реєструю з електронній черзі, чи це, можливо, буде додаток, чи вже є якісь в цьому плані напрацювання?
Ну, зараз ще немає додатку. Як я це бачу, що це буде спочатку так, що ви приїжджаєте на пункт відстою, отримуєте відповідний номерок з орієнтовною годиною виїзду. Так.
Електронний квиток в області.
Електронний квиток, оголошений конкурс, участь взяли 5 компаній. У нас відбувся перший етап відбору, тобто ми відкрили так звані перші конверти, побачили компанії претендентів, інвесторів. Зараз відповідною комісією скеровані запити до відповідних органів державної влади з певною інформацією, це як податкова, юстиція, ну, тобто підтвердження даних, які вони подали в своїх заявках. І я думаю, що за тиждень-два буде наступне засідання комісії, де буде вже презентація кожною компанією своїх пропозицій, як вони це бачать. І маємо надію, що до кінця року буде мати у Львові інвестора, якщо все буде гаразд. Наше бачення таке, щоб громадянин Львівської області, будь-чи України, зайшов в транспортний засіб і будь-яким засобом, чи це платіжна картка, телефон, годинник, міг зайти і розрахуватись на тій чи іншій зупинці без прив'язки там до території.
Таке питання. Повномасштабна війна, наскільки вона пришвидшила процеси цих всіх, що ми бачимо, інновацій на кордонах?
Ну, на кордонах в нас плани були. Я на початку розмови згадував, що планувалася реконструкція 3 кордонів. Якщо б не було війни, дійсно, напевно, ця реконструкція була, бо це кошти виділені також Європейським Союзом. Ті роботи б велись. Зараз ми вже підлаштовуємося під реалії війни. Ми відкриваємо тимчасові пункти пропуску для виїзду вантажів, бо є така потреба. Ми забираємо вантажівки в окрему Окрему колію, бо це ж є така потреба. Є потреба в там інших військових постачаннях, тобто ми зараз працюємо так, як нам диктують умови війни. Після війни повернемось назад до тих планів, які ми планували, до планової роботи, до планових капітальних ремонтів, митних переходів, і далі вже будемо працювати.
На вашу думку, з чим пов'язані такі перепади з чергами на кордоні? От серпень-вересень ми бачили, що трішки вони зросла кількість охочих виїхати за кордон.
Ну, тут є кілька таких факторів. Перший фактор – пропускна здатність на Краківці 40%, Устилуг 150 машин в день пустих – це також плюс. Якщо по Краківці 140%, це близько 200 автомобілів, плюс 150 тут, це є вже 350. Крім того, частково розблоковані в порти в Одесі. Це теж дуже важливо, оскільки вони були заповнені. Почався забір зерна, почали кораблі вже відпливати. Натомість відповідні аграрні компанії з південної і східної України не їдуть на західний кордон частину, а частину їдуть вже в Одесу. Це також збільшилося.
Є якісь дедлайни от по коліях, по переходах і по черзі? Чи поки що їх немає, бо нічого не можна спрогнозувати?
Ні, якщо говорити про чергу електронну, кажу, якщо пройде успішний відбір інвестора на нашій обласній комісії, то я думаю, що до кінця року ми б мали електронну чергу, хоча б підписати договір інвестиційний з інвестором. По коліях роботи зроблені. Тепер інше питання – це вже питання між двома державами, бо це митниця, це нові митні переходи, це обмін нотами, це залізниця треба ж налаштувати відповідно українську і польську сторону. Це вже такі моменти не робочі, не будівельні, а вже більш такі бюрократичні, які треба зараз це все пройти.
Угу. Співпраця тільки з Польщею, чи, можливо, інші країни доєднуються також?
Ну, я можу говорити за польську сторону, бо ми межуємо лише тут з поляками.
Можливо, фінансування на якісь певні проекти йде з інших країн чи ні?
Якщо фінансування з інших країн, якщо йде, це йде через благодійні організації, це що в межах області. Інше на рівні урядів, це вже ну, воно поза межами області. Але якщо говорити про Львівську область і воєводства, які межують тут Підкарпатське і Любінське, то у нас дуже хороші відносини, ми часто спілкуємося, практично раз в тиждень точно, тобто співпраця і розуміння є. Бо на останній зустрічі з головою Підкарпатського воєводства ми співставляли кількість людей в Перемишлі на вокзалі і у Львові. Якщо в нас було 35 тисяч людей, відповідно них цифра плюс-мінус тисячу людей більше-менше. Тобто ми працювали синхронно від початку війни. Ми розуміємо, що у нас буде сьогодні 30 тисяч людей, зв'язувалися з колегами в Польщі, чекайте, через 2-3 години вони будуть у вас. Тобто співпраця повна є.
І ще таке питання, можливо, не до вас адресоване: евакуаційні потяги зі Львова, Львівської області до Польщі.
З перших днів потяги працювали. От про це, що я зараз згадую. У нас були дні, що на залізничному вокзалі було і 50-60 тисяч людей. Всіх ми в Польщу фізично не могли вивезти. У нас там працювало 7-10 електропотягів. Частину ми перенаправляли в Закарпатську область. Частину ми направляли автобусами, розвозили по різних кордонах. Тобто, якщо говорити 50 тисяч людей, розбити їх на автобуси чи на цей, це в день ми задіяли 200-300 автобусів, більше 10 електропотягів, щоб люди якомога швидше могли достатися до тої точки, де вони мали бажання. Як правило, половину людей, які приїжджали на Львівський вокзал, вони хотіли виїхати за межі держави. Друга половина лишалася у Львові. І з цієї половини ми у Львові теж не могли всіх залишити. Ми розвозили вже по районах. Відповідно, це були садочки, школи, різні наші комунальні заклади.
Тепер про що таке будівництво північної автомобільної обводу Львова. Коли воно планується? Коли можна очікувати на початок будівництва?
Працювали ми не один рік над цим проектом. Було багато різних питань, в тому числі з викупом земельних ділянок. Станом на початок цього року всі земельні ділянки були там викуплені, розроблений проект, практично вже підписаний договір з ЄБР, де тільки були моменти по екологічній і соціальній складовій. Але цей проект зараз на невизначений термін, як мінімум до початку війни, до закінчення війни, буде заморожений, бо кошти на цей проект – це не кошти не державного бюджету, це кредитні кошти ЄБР. Відповідно, зараз цей проект не фінансується.
Про які проекти в області ми зараз ще можемо говорити? Які функціонують, діють або в періоді?
Ну, є в нас проект, якщо говорити про будівництво доріг, це є по польському кредиту, ми зараз далі активно працюємо. Це дорога Самбір-Нижанковичі, вона вже практично завершується, власне, під неї ми робимо цей пункт пропуску. Також зараз роботи продовжуються на Червоноград-Рава-Руська, це також польські кредитні кошти. Більше по капітальному ремонту ми нічого не робимо. Всі ремонтні роботи, які робляться на наших дорогах, це в межах експлуатаційного утримання. Тобто в межах того фінансування, яке потрібно, щоб в належному стані отримати ті чи інші дороги. Капітальних поточних ремонтів немає. Є у нас кілька об'єктів, це по мостах, де є аварійно-відновлені роботи, і це все. Ще щодо будівництва, то у нас є ще ремонт гуртожитків, санаторіїв, це під внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Зрозуміло. Що ж, я дякую вам. Спілкувалися з заступником голови Львівської обласної військової адміністрації Юрієм Бучком. Дякую.
Дякую.
Вітаю, друзі! Доєднуйтесь до наших соціальних мереж. Поставте лайк цьому відео або ж дизлайк, якщо воно вам не сподобалось. Поставте дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, коментар та підпишіться на наш канал.